Децентралізація має завершитись створенням самодостатніх громад. Втім, примусового об'єднання не буде. Про це під час зустрічі з представниками регіональних ЗМІ заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Разом із профільними міністрами розповів про підсумки трирічної реформи децентралізації в Україні, говорили про успіхи, ділилися планами на майбутнє. Чого вдалося досягти за ці три роки та що нового чекати вже найближчим часом, знає Марія Староста.
Наразі об'єднаних територіальних громад в Україні триста шістдесят шість. На Кіровоградщині із запланованих шістнадцяти громад створили лише п'ять. Села, які й досі не приєдналися до О Т Г, можуть дооб'єднатися, повідомив на зустрічі прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Ми зараз прийняли закон в парламенті до об'єднання громад. Тобто фактично зараз без виборів можливо до, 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 дооб'єднати громади, які не об'єднались. Це дуже класний механізм, який може дозволити вирішити проблеми слабких громад, які не, не були об'єднані.
Реальні зміни створені громади вже відчули. З початку реформи їх бюджети зросли у сім разів. Почали створюватись садочки, з'явились нові проекти. Основним завданням на цей рік є зміна якості життя усіх родин, що живуть в об'єднаних територіальних громадах.
Це вже секторальна децентралізація, яка повинна показати зовсім іншу якість в створенні освітнього простору, в створенні іншої якості медичної послуги, планування територій, соціального захисту і навіть в напрямку створення додаткового реформування Державної надзвичайної служби на місцях.
Щодо змін в медичній сфері розповіла міністр охорони здоров'я Уляна Супрун. Зокрема, повідомила, уже з першого квітня стартувала урядова програма «Доступні ліки». Проект повністю або частково відшкодовуватиме витрати на препарати для хворих на серцево-судинні захворювання, хворих на цукровий діабет другого типу та бронхіальну астму.
Лікар виписує рецепт, але не пише торговельну назву, а пише міжнародну непатентовану назву. Ви берете цей рецепт, йдете до аптеки, яка має цю наліпку. Ця аптека тоді видає вам безкоштовні, безкоштовно ті ліки, які є е, найнижчої ціни генерика, або з маленькою співоплатою ті ліки, які входять в програму.
А ще на українців чекає нова українська школа. Реформа передбачає нову модель управління і надання школі більше автономії, а також нове освітнє середовище та зміни у стандартах освіти.
Сутність реформи полягає в тому, щоб ми перейшли від школи, де дітей напихають теоретичними знаннями, інколи малопридатними для застосування в житті, до школи компетентностей для життя в двадцять першому столітті.
Тому що школа повинна дати людині е, основу для успішної самореалізації.
Реформа передбачає підвищення заробітної плати всім педагогічним працівникам уже з першого вересня на п'ятдесят відсотків порівняно з попереднім роком. Також цього року уряд планує розпочати суттєве наповнення пенсійного фонду і восени підвищити пенсії.
Моє завдання – створити таку систему, щоб через сім років дефіцит пенсійного фонду дорівнював нулю або був близький до нуля. Я переконаний, що при наявності підтримки в українському парламенті двісті двадцять шість голосів ми можемо до завершення ще цієї сесії, до п'ятнадцятого липня, проголосувати за основу і в цілому і з першого жовтня в країні всім підняти українцям пенсію.
Про ці та інші завдання посадовці говорили майже п'ять годин. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.